Добрий день, любі діти! Сьогодні Амір знайшов зелену іграшкову машинку і вирішив покататися на ній.
Дякую.
Зараз Амір буде заводити машину, але для початку треба покласти гроші. Ось так. Амір, сонечко, як добре в тебе виходить.
Вау. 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 Юй. Каюй. Ой-ой. Вау, вау.
Амір, сонечко, як весело ти їдеш, яка гарна в тебе машина.
Мама. Мама, вау.
Амір, яка цікава в тебе сьогодні мандрівка.
Вау! Мама. Я їду.
Любі діти, дякуємо за перегляд. Тисніть вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Вітаю вас, любі діти! Сьогодні у Аміра прогулянка серед ретро машин.
Синя біка.
Сину, дивись, яка неймовірна велика машина. А що це за хлопчик стоїть біля чорної машини?
Вау!
Амірчику, це очі жовтої машини. Один, два. А де колеса? Де колеса жовтої машини? А ну-ка, покажи мамі.
Ось
Один, два. Далі три і там чотири. Розумничко. Амір вирішив повернутися і підрахувати кількість фар зеленого автомобіля.
Один, два. Мама, так.
Який поважний чорний автомобіль.
Мама, вау.
Амір, а це велика сіра машина. Яка вона гарна.
Мама, вау.
Амірчику, дивись, який коричневий красень.
Мама, ні.
Діти, ви тільки подивіться, який довгий білий автомобіль. Яка маленька чорна машина.
Aha.
A little nonsense is what I need. Now if you wanna get the best of me, caught you smiling, that's for sure. Funny how you had the best of love. I don't know if I'll make it home. I don't know, not like I care. All I know, sound of this go. Only know I want the best of us. So I dance the night away when nobody's awake.
Амірчику, дивись, які маленькі дві
Вау! Пап! Біла віка!
Thank you.
Яка яскрава зелена машина. Амірка водій поліцейської машини.
Wow.
Thank you.
Goodbye.
Любі діти, на сьогодні прогулянка Аміра закінчилася. Дякуємо за перегляд, тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу. Вітаємо вас, любі діти, і запрошуємо в маленьку подорож з Аміром на вантажівці з подарунками.
Да, папа, я мама, дощ.
Амірчику, ти вже готовий заводити свій транспорт? Бажаю гарної дороги тобі.
Мама, дякую. Мама, вон, вон. А, вон, вон, вон. Мама!
Hello.
I love you, mommy.
Амірка вправно кермує, як справжній професіонал.
Hello.
Thank you.
На цьому подорож Аміра закінчилася. Але він вирішив зробити техогляд свого автомобіля.
Олю, Оля, Олю, Оля, Олю.
Любі діти, дякуємо за перегляд. Тисніть вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Вітаю вас, любі діти! Сьогодні Амір подорожує з мавпенятами.
Thank you.
Дітки, подивіться, Амір вітається з вами.
I love you, Mommy.
Thank you.
Шановні діти, на цьому подорож Аміра закінчилася. Тисніть вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі наступного разу. Вітаємо вас, любі діти! Амір запрошує в подорож у таксі. Поїхали!
Let's go.
Амірка кладе гроші і стартує. Дітки, а ви знаєте, таксі катаються у великих і маленьких містах. Це такі машинки, які допомагають людям і завжди приїжджають вчасно.
Thank you.
Привіт, привіт! Шановні, підходьте, підходьте. Амір кличе до себе клієнтів. Він швидко усіх довезе.
Wow!
Thank you.
Mama, wow!
Амірчик, як справжній водій, проводить техогляд свого транспорту.
Любі діти, дякую, що були з нами. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу!